Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, козироги, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого лютого планета Венера змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас четвертий сектор гороскопу. А що це означає? Е, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. Це означає, взагалі, по-перше, якщо ви працюєте агентом з нерухомості, ріелтором і так далі, то у вас буде багато роботи і багато замовлень в цей період. А якщо ви не працюєте, то це означає, що ви можете для себе особисто займатися питаннями нерухомості і, можливо, ви шукаєте оренду для себе, житлову, можливо, це повинна бути комерційна нерухомість. І ви будете займатися цими питаннями, але по Венері ви можете знайти хороший і вигідний для себе варіант. Тобто це такий варіант, який буде, ну, по фінансах ваших вигідний, розумієте? Е, ось, і, е, це, е, ще можливість змінити місце свого проживання і переїхати на набагато кращий варіант і в хорошому районі, в кращий будинок і так далі. Тобто у вас можуть бути такі зміни. Наступне – це Юпітер. Адже Юпітер транзитом проходить по знаку Близнюки, і зараз близько п'яти місяців він рухався ретроградно, тобто там частина осені і всю зиму. Проте вже, е, четвертого лютого він розвертається і буде рухатись прямо. Взагалі Юпітер знаходиться у вас в шостому секторі гороскопу, і це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я. І може бути так, що е, типу, частина осені і вся зима, у вас були, м, ну, незрозумілі, е, ситуації на роботі і, можливо, якісь питання по вашому здоров'ю. Це в розумінні, знаєте, коли ви знаходитесь в підвішеному стані, коли ви ніби робите замовлення для клієнта, та, але ви не знаєте, коли він там точно розрахується, і, е, не можете якби до кінця проговорити всі питання по замовленню, ніби ви і знаєте, як працювати. Ну, ну як і не виходить, як щось тримає, розумієте? І зараз, коли, звичайно, Юпітер вже буде рухатись прямо, то вже питань по роботі, по вашому здоров'ю, по вашій рутині не буде, тому що, можливо, щось вас стримувало, що ви не могли наповну працювати. Різні ситуації бувають і сімейного характеру, і іншого роду, так. Можливо, у вас це теж було, але зараз якби все налагодиться. І, звичайно, так як Юпітер – це планета, яка все розширяє, робота у вас буде. Наступне – це повний місяць, який відбудеться дванадцятого лютого в знаці Лев, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Повня завжди нам говорить про завершення, про результат, про підсумок, про якийсь інсайт, а для вас це восьмий сектор гороскопу. Із позитивних новин, так як це сектор, який відповідає за чужі гроші, це ще сектор, ну, і кредитів, інвестицій і так далі. Може, в цей час якраз ви зможете закрити кредит, тобто закрити кредитні гроші. Ось, е, е, може бути так, що навпаки якісь виплати, які ви отримували, припиняться в цей період. Типу, можливо, ви отримували певну соціальну допомогу чи декретні, там, а діти вже підросли, вам не зможе там платити держава, наприклад. І тобто це в такому плані припиниться. Або ще може бути так, що вам хтось допомагав, допомагав, перепрошую, фінансово, там батьки чи дорослі діти, але зараз вам можуть сказати, ну, ну, що зараз немає можливості вже допомагати. Ось такі різні питання можуть бути. Наступне – це Меркурій, адже чотирнадцятого лютого Меркурій змінює знак, переходить в знак Риби, і це для вас третій сектор гороскопу. Що це означає? Меркурій – це взагалі планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за поїздки недалеко, за документи. А третій сектор відповідає за те ж саме, тому що третій сектор – це сектор близнюків, і це, а Меркурій – це планета, яка керує цим знаком, близнюками. Тому це одне й те ж саме. Тому е, у вас не буде проблем там з переговорами, спілкуванням, з підписанням документів, з якимись поїздками. Ви можете, до речі, щось придбати. Не щось, а я маю на увазі автомобіль, тому що е, третій сектор відповідає за засіб пересування, тому для вас це такий е, місяць, де є багато комунікацій. Наступне – це Сонце, адже вісімнадцятого лютого Сонце змінює знак, переходить в знак Риби, і це для вас той самий третій сектор гороскопу. Як я сказала, у вас буде багато спілкування, можливо, ви будете багато працювати з клієнтами, або бачитись з друзями, або у вас буде багато е- роботи яка, ну, багато взагалі роботи, яка пов'язана з документами. Наступне – це Марс. Значить, Марс всю зиму рухався ретроградно. І останній час проходив транзитом по знаку Рак. Проте вже зараз, починаючи з двадцять четвертого лютого, Марс буде рухатись прямо, він розвернеться в прямий рух. І, значить, що це означає для вас? Для вас це сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за все наше оточення, за шлюб, за наших партнерів, друзів, батьків, знайомих і так далі. І, можливо, це був такий період зими достатньо конфліктним. Так, знаєте, коли ви не можете порозумітися з іншими людьми, що, ну, у вас якісь такі незрозумілі ситуації виникають, і е, не можете знайти спільну мову однозначно. То зараз, звичайно, коли Марс буде рухатись прямо, якісь можуть конфлікти вирішитись, все може розладитись і так далі. Е, і останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться двадцять восьмого лютого в знаці Риби, і це буде третій сектор гороскопу. Про що ми говоримо, коли говоримо про новий місяць? Це, звичайно, коли щось нове входить в наше життя, нові енергії. І це для вас все по третьому сектору гороскопу. Тобто це може бути нове знайомство, новий контракт на роботу, ви можете там підписувати якісь документи на співпрацю, підписувати там нового клієнта взяти на фірму. Це можуть бути документи на купівлю або продаж автомобіля. Тобто щось нове, ну, продаж ні, тільки купівля, щось нове може увійти в ваше життя по цьому новому місяцю. І ще хочу сказати, що починаючи з двадцять четвертого лютого всі планети будуть рухатись прямо. Це буде десь до початку квітня. Такий період буває дуже рідко в році. І е, це хороший період для змін, для починань, для щоб починати щось нове. Е, ось, тому дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.